Є ще один аргумент проти вищої освіти – це дорого. Дуже рідко ти можеш потрапити на державну форму навчання завдяки своїм знанням, тому що дуже часто є така штука, як пільговики. Я окей до цього відношуся, але інколи, ну як інколи, коли я поступала, то я дуже за це переживала, тому що як мінімум перших 3 державних місця віддають пільговикам, і потім вже відповідно по отриманих балах.
Угу.
І навчання на журналістиці з кожним роком зростало, дорожчало.
Угу.
Тому я вбабахала страшні гроші, не я, а батьки страшні гроші віддали за те, аби я отримала спеціальність бакалавра і магістра журналістики.
Угу.
Я розумію, типу, що це потрібно, але мені так шкода тих грошей. Там шалені гроші. Просто. І що стосується таких престижних професій, як навіть не престижних, а серйозних їх назвемо, як юрист, як міжнародні відносини, так, це дуже дорого.
Міжнародні відносини завжди були дорогі.
Ну, це для деяких сімей це непосильно, тому що насправді це йде мова про шалені суми.
Вища освіта, вона дорога, але якраз, можливо, має мотивувати вчитися в школі, щоб зробити державне місце. Ну, якщо все-таки складаються обставини так, що треба платити, мені, в принципі, здається, що це треба вкладати в дитину, не зважаючи на те, ким вона стане.